Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні у нас тема відстань, швидкість і час. І у нас є така задача. До речі, ми задачі на знаходження відстані, швидкості або часу вже робили багато разів. Так, Ліза?
Так.
Давай нагадаємо, щоб знайти відстань, що нам потрібно?
Нам треба швидкість помножити на час.
Відстань у нас позначається буковкою S, не забуваємо, швидкість буковкою V і час якою буковкою?
Т.
Добре, щоб знайти швидкість
Треба відстань поділити на час.
і щоб знайти час.
Треба відстань поділити на швидкість.
Добре, у нас є така цікава задачка. Вона не важка, але все рівно треба трошки подумати. Машиніст пасажирського поїзда, який рухався зі швидкістю 56 км за годину, помітив, що зустрічний товарний поїзд, який рухався зі швидкістю 34 км за годину, пройшов повз нього за 15 секунд. Яка довжина товарного поїзда? Що ми, Ліза, знаємо в цій задачі?
Ми знаємо, з якою швидкістю рухався перший поїзд.
Тільки перший поїзд?
Ну і другий теж.
Ну, а що ми взагалі знаємо? Ми знаємо, що було два поїзда.
Поїзда.
І як вони рухалися?
Вони рухалися в протилежних напрямках.
Так, вони рухалися, по-перше, назустріч один одному. Давайте відмітимо це. Але по великому рахунку вони рухалися у протилежних напрямках. Наш синій поїзд управо рухався вправо, а наш рожевий рухався вліво.
Вліво.
Так? Коли у нас об'єкти рухаються в різних напрямках, і коли ми знаємо швидкості, що ми робимо?
Плюсуємо.
Ми ці швидкості додаємо. Навіщо ми це робимо? Давайте я зараз скажу, навіщо ми це робимо, поки ми вкажемо, що наш синій поїзд, наш оцей якраз пасажирський поїзд рухався зі швидкістю якою?
56 км за годину.
Так, а наш товарний поїзд,
34 км за годину.
товарний 34 км за годину. І ще дуже важливий момент. Ми якраз, Ліза сказала, що ми ці швидкості будемо додавати. Чому ми це будемо робити? Тому що у нас є така формула. Швидкість зближення, а у нас якраз наші поїзди йдуть назустріч, тобто вони зближуються, так?
Так.
Швидкість зближення дорівнює перша швидкість до першої швидкості додати другу швидкість. І ми отримаємо нашу якраз швидкість зближення, так?
Так.
Але Поки ми це не будемо робити, ми просто це запам'ятаємо, бо у нас є ще деякі, ми ще дещо знаємо по задачі. Так, що ми ще знаємо, крім того, що ми знаємо, що перший поїзд пасажирський рухався зі швидкістю 56 км за годину, а другий 34 км за годину.
Ми знаємо, що другий поїзд пройшов повз першого поїзда за 15 секунд.
Так, тобто дивіться, що зробив товарний поїзд. Він пройшов повз наш пасажирський поїзд, так, за 15 секунд.
Так.
Тобто ми знаємо, що ми знаємо? Ми знаємо по формулі. Що ми знаємо, Ліза?
Ми знаємо відстань.
Ми знаємо відстань?
Ні, ми знаємо швидкість.
Ми знаємо швидкість. Що ми ще знаємо?
Час.
Ми ще знаємо час. І що би ми могли знайти взагалі?
Відстань.
Ми б могли знайти відстань, так? Але спочатку давайте ми знайдемо оцю швидкість зближення, так?
Так.
І чому вона дорівнює, що треба зробити?
56 плюс 34.
Так, ми спершу зробимо саме просте, те, що ми знаємо швидкості. Ага, то не мінус, я вибачаюсь, то має бути плюс. 56 плюс 34, і у нас дорівнює скільки?
90 кілометрів за годину.
90 км за годину. Це якраз наша, що це?
Це, швидкість зближення.
Це якраз наша швидкість зближення. Вона дорівнює 90 км за годину. Добре. І у нас є ще оці наші 15 секунд. І дивіться, що зробила далі Ліза. Вона зробила абсолютно неправильно. Я хочу вам це показати. Можливо, ви також хочете таке зробити. Вона дійсно хотіла знайти відстань. І це було правильно. Правильно це було. Але вона хотіла знайти відстань, виходячи з того, що у нас є 90 км за годину, а час у нас 15 секунд. Розумієте? Чому це неправильно? У нас тут години, а тут у нас секунди. І що нам потрібно було зробити, Ліза?
Нам треба було перевести кілометрів за годину.
Нам треба було перевести Кілометри за годину. По-перше, години перевести у що?
Секунди.
Секунди обов'язково, а кілометри у що нам треба?
Метри.
В метри. Треба було кілометри перевести в метри. Давайте це заберемо. Це неправильно. Ми не можемо години множити на секунди. Ну, в даному випадку кілометри за годину. Так? Але все рівно це години. А 15 – це секунди.
Це секунди.
Ми не можемо таке робити. Ми маємо мати одні ті самі одиниці. Якщо тут година, то і тут має бути година. Але 15 секунд, ну, якщо ми переведемо в години, це, ну, ви ще таке не вчили, так, як це робити. Краще нам години перевести в секунди. Правильно?
Так.
Добре, забираємо цей другий, який неправильне наше рішення, другий забираємо. І зробимо зараз, ще залишаємо, зробимо, і як ми мали перевести це, Ліза?
Ну, 90 км за годину.
Так, що ми мали? Як ми мали зробити?
Це буде 90 тисяч.
90 тисяч – це що таке?
Це метри за секунду.
Ні, то це метри, а години в секунди ти не хочеш переводити? Тобі не треба години переводити в секунди.
Ну, годину в секунду це буде 3600.
Одна година – це скільки секунд?
3600.
Дивіться, що у нас мала бути яка друга дія. Ми беремо наші 90 км за годину і перекладаємо їх у метри за секунду. У нас виходить спочатку 90 тисяч метрів і 3600 секунд, так?
Так.
Потім ми маємо це що зробити?
Поділити
Поділити. І отримаємо, скільки ми маємо саме метрів за секунду. От якщо ви так залишите, це також неправильно. У нас не 90 тисяч метрів за 3000 секунд, за 3600 секунд. Нам не треба саме метрів за одну секунду. Отут 90 кілометрів не просто за годину, а за скільки?
за секунду.
Тут за годину, за яку годину? Отут не просто це, що це година? Що це означає, Ліза? 90 кілометрів за годину. Що це означає? Ну, що це означає? Ти не знаєш?
Не знаю.
90 кілометрів за одну годину. Це означає не просто годину, не за 2 години, не за 5 годин, за одну годину. Тому якщо ми переводимо 90 кілометрів за годину в метри за секунду, у нас спочатку утворюється ось такий вираз. 90 тисяч метрів за 3600 секунд.
А нам треба, щоб було за одну секунду, а не за 3600. І що ми мусимо зробити?
Поділити.
Що поділити?
90 тисяч поділити на 3600.
Так, і тоді ми отримаємо 25 метрів за
Секунду.
скільки секунд?
За одну секунду.
За одну секунду. Це дуже важливо, бо такі виникали питання, навіщо? Навіщо щось робити далі? Навіщо оці 90 тисяч метрів за 3600 секунд, навіщо їх ділити? І що взагалі це таке? Навіщо це робити? Це треба робити, тому що у нас швидкість завжди позначається кілометри за секунду, або метри за секунду, або кілометри за годину. Зверніть увагу, що у нас другий показник – година, секунда, хвилина. Скільки таких хвилин, годин, секунд?
Одна.
Одна. Одна. Нема у нас такого, щоб у швидкості оцей другий показник мав ось такі великі цифри, взагалі якісь цифри. Ніколи такого немає, розумієте? Тому ми обов'язково маємо знайти ту саму одну секунду, або одну годину, або одну хвилину. Ти це зрозуміла?
Так.
Добре. Отже, <clears throat> ми перевели 90 км за годину, і в нас що вийшло?
25 метрів за секунду.
25 метрів за секунду. І ось тепер ми можемо знайти оцю відстань або довжину нашого потяга.
Так.
Можемо?
Можемо.
І як ми її знайдемо?
25 помножити на 15.
25 метрів на секунду ми множимо на наші 15 секунд. Зверніть увагу, що у нас і тут секунди, і вже тут секунди, так?
Так.
Добре. І що ми отримаємо?
375 метрів.
Так, і скільки наш потяг був товарний? Скільки
375 метрів.
наш товарний потяг, довжина нашого товарного потягу дорівнює 375 метрів. Це задача не складна, не складна. Вся складність виявилася ось у цьому моменті, коли треба було кілометри за годину перевести в метри за секунду. Не забувайте, якщо у вас швидкість в кілометрах за годину, а час, наприклад, в хвилинах, так? Або в секундах, Вам обов'язково треба, щоб всі показники були однакові. Якщо це секунда, то і тут має бути секунда.
Якщо це хвилина, то тут хвилина.
Хвилина має бути хвилина. Якщо це кілометр, то також має бути кілометр.
Так. Кілометр.
Так? Наприклад, відстань в кілометрах. Якщо відстань в метрах, то тут також має стояти метр. Вони всі одиниці мають бути однакові, так, Ліза?
Так.
І тому у нас була така оця проблема, коли Ліза просто хотіла години помножити на секунди. Будьте дуже уважні і намагайтеся думати і робити правильно. Цю задачку ми зробили. І якщо вам сподобалось,
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
а з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!